Про ситуацію на Авдіївському напрямку більш детально розповість наша кореспондентка Юлія Кирієнко.
Це кадри з камери GoPro бійця 3-ї штурмової. Група наших армійців зачищає одну з вулиць у селі Орлівка, що північніше Авдіївки. Там окупанти розгорнули один з напрямків удару на наші позиції.
Загорелся! Загорелся!
Зі стрілецької зброї та з допомогою кулеметів і ручних протитанкових гранатометів наші штурмовики відтісняють окупантів, які засіли просто посеред житлової забудови села. Ті ж у відповідь криють воїнів з мінометів та ударних дронів.
Дуда, Дуда, по нам PPV очень плотно отработала, как принял.
Але наші військові і цей удар ворога витримують.
Давай, работай, брат, мы тут сейчас поляжем. Давай, пойдем, пойдем. Штурмовать, пойдем, пойдем, пойдем.
Після того, як наші війська вийшли з Авдіївки, ворог закріпився на північних підступах до міста. Окупанти намагаються відновити штурми і просунутись у бік Очеретяного та Новогродівки. Нашим військам все ж вдалося стримати активні штурми ворога і виснажити його наступальний потенціал. Тепер росіяни змінили тактику, кажуть армійці. Організовують точкові штурми наших позицій із застосуванням артилерії, техніки та ударних дронів. Їх у ворога просто рій.
FPV-шок багато. Я говорю, на наших позиціях десь за 2 дня тільки збили ми 17 штук.
Так валили нас просто фабами, кабами, плюс їхня арта була. Штурмували молоді їхні хлопці, яких тільки-тільки на контракт поступили, 24-25 років.
Села Орлівка, Семенівка, Бердичі перетворились на суцільну лінію фронту. Позиції як ворога, так і наші війська облаштовують просто посеред житлових забудов. Відстань від противника може бути якісь лічені метри, кажуть десантники 25-ї бригади, які після Куп'янського напрямку тепер обороняють околиці Авдіївки.
В населеному пункті трошки сложніше. До ворога ближче розстояння, ну, дистанція. От. Ну, у нас було таке, що через хату, ну, це плюс-мінус метрів 20.
Бійці 3-ї штурмової зачистили позиції ворога в Орлівці, закидали окупантів гранатами та спалили укріплення. Вийшли з бою всі живі, а значить, окупантам не вдалося просунутись далі по нашій землі. Юлія Кирієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Скажіть, будь ласка, наскільки критична для нас втрата Часового Яру? От окупанти намагаються просуватися вже вздовж залізничного полотна. Які наслідки для нас матиме, скажімо, падіння Часового Яру?
Ну, тут треба розуміти, що Часів Яр – це оборонний рубіж і це висота. Тобто це фактично така панівна висота Донецького кряжу, яка забезпечує контроль над околицями. І, тобто, от Кліщіївка, Андріївка і весь північний фланг, тобто все дуже зручні позиції для того, щоб, ну, власне, їх закривати і, відповідно, відбивати атаки ворога. Тому, звичайно ж, що наші підрозділи будуть утримувати його аж ну, стільки, скільки це буде можливо зробити, і поступово виснажуючи от ці наступаючі сили противника. Тому я думаю, що найближчим часом Часів Яр ми не втратимо, ну, але все залежить, звичайно ж, від, ну, в першу чергу, від інтенсивності наступальних дій ворога.